Час кременчуцьких новин на Лтаві. Вітаю! Сьогодні у випуску пікет, виламані двері, вихід мера в народ, пристрасті чергової сесії міськради. У Кременчуці до боротьби з гепатитом долучилися громадські діячі. Чим порадували уболівальників кременчуцькі футболісти та пловці. За пару секунд про все детально. Сьогодні депутати Кременчуцької міськради зібралися на чергове сесійне засідання. На останньому цього року пленарному зібранні розглянули близько сорока питань порядку денного. Втім, пересічним сьогоднішнє засідання назвати не можна. Про пікет, штурм міськвиконкому, виламані двері та інші пристрасті, що вирували сьогодні у головній адмінбудівлі міста та поблизу неї, у наступних матеріалах.
Сьогодні близько десятої ранку в головній адмінбудівлі Кременчука здійснився надзвичайний галас. Ні, обіцяного пікету перед початком сесії міської ради не було. Натомість близько трьох десятків городян намагалися силоміць потрапити до виконкому на сесійне засідання. Вибили двері на другому поверсі. На чолі натовпу ті ж знайомі обличчя – працівники малих приватних підприємств родини Мельників. І цей штурм виконкому – яскравий приклад використання колективного розуму натовпу для власної бізнесової вигоди. З огляду на це хочеться процитувати японського письменника Харукі Муракамі. Насправді, найстрашніший натовп, який за чисту монету приймає брехню. Нічого не пропонує, нічого не розуміє, лише кориться стадному інстинкту і танцює під дудку чужих думок, які гарно звучать і легко сприймаються. Кінець цитати. Злукавили ініціатори акції вже на етапі її підготовки. Вони попередили міську раду про проведення пікету перед адмінбудівлею, посилаючись на статтю Конституції про право громадян на мирне зібрання. Але мирно перед міськрадою вони тільки зібралися. Потім міліціянтам своїми тілами довелося стримувати натовп. Самі організатори цього безладу штурмом його не вважають. Кажуть, усі ці люди за особистим покликом душі прагнули скористатися своїм правом на присутність у сесійній залі. Свідомо чи ні, втім, організатори пікету ввели в оману людей, яких тут зібрали. Насправді, за законом, потрапити на сесію міської ради дійсно може кожен кременчужанин, якщо належним чином заздалегідь, відповідною заявою попередить апарат міськради. Адже за елементарною логікою вмістити усіх бажаючих сесійна зала не зможе. На час проведення сесії учасники акції розташувалися в холі міськвиконкому. Поспілкуватися до людей вийшов депутат міської ради Дмитро Кравченко.
Тут збираються ті, кому потрібно проти Бабаєва за візит. Ви розумієте, що перетворилось? Є новини, візит, є спів, якісь співвідносини, там, візит Лтави, мер е, і ще щось. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що те, на що піднялася вся країна, Майдан, Воно не, пер-, не повинно перетворюватись на якісь зацікавленості особисті. У нас зараз Майдан наш Кременчуцький перетворився в лише одне. Знаєте чому? Там ходять і п'ють, ганьба меру. А так ми ж про Майдан зібралися. Ганьба меру. Та ми ж про Майдан давайте балакати. Ні, візит треба відстояти, ганьба меру. Це неправильно.
Бабаєв не міг на десять минут перед сесією вийти до народу.
Да він не може, йде сесія. Це я можу встати і вийти. А ти не ще. А він головує. Він сказав, слухайте мене, слухайте те, що він від-, те, що він відпо-, відповів, е, е, представникам. Закінчиться сесія, я вийду к людям. Які питання?
Сесію розпочали із запізненням. Через блокування дверей до сесійної зали не могли потрапити депутати. Коли прийшли, пропустили за ними представника мітингуючих Леоніда Харченка, який голосно вимагав від депутатів та міського голови прийняти на сесії звернення депутатського корпусу на підтримку євроінтеграції і зняти з порядку денного питання про затвердження міської програми антитерористичних заходів, а ще висловив бажання мітингуючих почути звіт мера перед народом. Спокійно вислухавши промову, Олег Бабаєв запропонував мітингарю зняти верхній одяг та зайняти місце в сесійній залі. Цією пропозицією скористалися ще з десяток мітингуючих. Прийнявши за основу порядок денний із сорока восьми питань, депутати розпочали роботу. Привітали з днем народження іменинників грудня та відзначили за плідну працю міських депутатів Ірину Зінченко грамотою облради, Юрія Гриценка та Вікторію Гончаренко подякою міського голови. Почесним знаком за заслуги перед містом цього року удостоїлися директор Кременчуцького професійного ліцею імені Макаренка Іван Максак та директор загальноосвітньої школи номер один Людмила Яшина. Із депутатським запитом звернулося троє. Кирило Юхно про необхідність виконання наступного року ремонту у загальноосвітній школі номер двадцять вісім. Валентин Стасюк звернувся до начальника фонду міського майна та начальника управління житлово-комунального господарства. Далі пряма мова.
Надати мені офіційну відповідь на запитання. Перше. Чи передавалися приватній телекомпанії «Візит» телекомунікації житлових будинків, в скобках комунальна власність міста, для експлуатації? Якщо передавались, на яких умовах? Друге. Чи існують акти передачі приватній телекомпанії «Візит» телемереж житлових будинків? Якщо такі акти є, прошу надати копії, прошу вказати, на основі яких рішень.
Обидва запити прийняли на противагу останньому від Дмитра Кравченка з фракції «Батьківщина».
Депутатський запит фракції «Батьківщина» міста Кременчук. Я можу його кожного дня подавати, щоб було голові Верховної Ради, президенту України, прем'єр-міністру. Ми вимагаємо негайної відставки уряду, негайне прийняття закону про імпічмент президента України. Третє. Президенту України підписати документи щодо асоціації з Є С. Четверте. Покарати винних В побитті людей на Майдані.
Із сорока семи присутніх за проголосувало двадцять один. Серед іншого, питання про затвердження міської програми боротьби з тероризмом з другої спроби було знято з розгляду порядку денного. Затвердили порядок фінансування видатків міського бюджету у дві тисячі чотирнадцятому році до його затвердження на наступний рік. Прийняли низку земельних питань та серед додаткових рішення про прийняття до комунальної власності міста знаків для товарів і послуг, що належать малому комунальному підприємству «Візит» до двадцять шостого листопада поточного року П П «Приватна телекомпанія «Візит» та зарахували їх на баланс виконкому міської ради. У Різному, як і обіцяв на початку сесії міський голова Олег Бабаєв, виступили всі, хто просив слово. Серед останніх чорнобильці, депутати Автозаводської райради, пенсіонери, громадські діячі. Хто за Євромайдан, хто за власні права, хто за недовіру меру. Вислухавши всіх уважно та занотувавши вимоги, міський голова у відповідь зазначив.
Есть одна профессия – провокатор. Провокаторы всегда заканчивают, к сожалению, очень плохо. В том плане, что они потом не нужны ни тем, ни другим. Поэтому я прошу вас, да, не заниматься провокациями, не заниматься тем делом, которое потом может в какой-то степени повлиять прежде всего на ситуацию в нашем городе, на благополучие наших граждан. Поэтому я вас всех призываю к спокойствию, к взаимопониманию. И независимо от политических взглядов, поверьте, мы сегодня все с вами любим Кременчуг, и я буду делать все для того, чтобы Кременчуг был, точнее станет, стал лучшим городом в Украине. Для меня это основной вопрос моей каденции.
Окрім цього, пообіцяв, що зробить все, аби чорнобильці Кременчука були соціально захищеними. Щодо мерського звіту, його Олег Бабаєв планує провести після новорічних свят. Звітувати є про що, і він готовий говорити на будь-яку тему стосовно життєдіяльності міста. Завершуючи сесійний рік, секретар міської ради Василь Левко нагадав присутнім про щорічний звіт стосовно виконання депутатських зобов'язань. Наступну сесію призначено на двадцять восьме січня.
Міський голова таки дотримав слова і вийшов до пікетувальників, які наполягали на особистій зустрічі Олега Бабаєва з усіма учасниками акції. Метою активістів, нагадаю, було донести ноту громадського протесту і незадоволення діями нинішньої влади і мера, зокрема. Як розпочався і чим зрештою закінчився діалог у холі міськвиконкому, дивіться далі.
Ничего, ничего, да. Здрасте, давайте. А я к вам иду.
Що ми вас нарешті побачимо. Україна піднімається, ви розумієте? А ви наче...
Вы думаете, я не за это? Я беспартийный.
Да, безпартійне. Ой.
Моє дитя, моє дитя, не вважайте нас за терористів.
Ну, да кто же вас уважает?
Не вважайте.
Кто вас уважает? Кто вам такое сказал?
Ой, Боже мій.
Вы что?
Та, ну, те-
Вы не слышите провокаторов.
Ні, ми не
ні, ми не
Никто ничего.
провокатори, ми
Да, да.
провокатори. Но ви будьте з людьми.
Поверьте, в Кременчуге всегда будет тихо и спокойно. Я за это вам говорю.
Ну, те, не,
Это моя основная задача.
Олег Майданович, на що нам отой жилрембудсервіс?
Да.
Для того, щоб з нас гроші знімали. Вони нас,
Какие у вас к ним вопросы? Я разберусь очень жестко.
який у нас у, у підвалі тече, видно, або ж каналізація, або ж е, вода вже та вона загнилася. Не можна у під'їзд зайти, не можна е, под- понад домом, понад домом не можна навіть пройти.
А ну-ка запиши, запишите. А ну запиши адрес Житлорембудсервис, запишите адрес. Сейчас.
І
Я вас приглашаю в январе месяце, я буду отчет делать, я думаю, или, или в начале, ну мы сейчас определимся. Закончится год финансовый, так что приходите в Петровского.
У Кременчуці до боротьби з гепатитом долучилися громадські діячі. За медичною статистикою, сьогодні кожен десятий мешканець України є носієм вірусу гепатиту Б або С. Програма протидії цій недузі вже прийнята на загальнодержавному рівні. Втім, аби вона почала діяти на місцях, необхідне державне фінансування і ще цілий комплекс організаційних заходів. Кременчуцький активіст Сергій Полюхович розробив пілотну міську програму запобігання розповсюдження гепатиту і звернувся за допомогою у її реалізації до народного депутата Юрія Шаповалова. Подробиці далі.
Громадський активіст Сергій свого часу сам перехворів на гепатит. Допомагає тим, хто занедужав, і, спираючись на досвід інших міст, розробив і для Кременчука комплексну програму протидії гепатиту. Програма пілотна, ще потребує доопрацювання і підтримки, адже те, що з держбюджету виділяється на папері для протидії гепатиту, не завжди доходить до адресатів. Тож і звернувся у приймальню народного депутата Юрія Шаповалова.
В буквальному смислі нам потрібно буде вигризати ці кошти у міністерства, щоб вони виконували свої обіцянки. Якщо вони пообіцяли, наприклад, на Полтавську область там три мільйони гривень, то щоб вони ці три мільйони надійшли. Нам потрібно воювати за ці гроші в буквальному сенсі. До кого нам звертатися, хто ще може, хто у нас покликаний бути бійцем на захист нашого, нашого міста? Це, звичайно, наш обранець, це депутат Верховної Ради від нашого міста.
Гепатит страшний тим, що немає симптомів. Виявити захворювання можна лише зробивши спеціальний аналіз крові. Комплексно обстежити населення Кременчука – одне з головних завдань програми. Втім, у місті інформаційна кампанія щодо небезпеки гепатиту проводилась і раніше.
По місту були розповсюджені сітілайти. Я хочу подякувати сьогодні міськвиконкому, який надав цим сітілайтам статус соціальної реклами. Отже, на цих сітілайтах було, був заклик на те, щоб люди проходили тест на гепатити. Урочисто передаю.
Урочисто.
Сподіваюся, На результативну співпрацю.
Вже за тиждень, знову зустрічаючись у приймальні нардепа, підписану і підтриману програму повернули розробнику. Основний меседж – тільки разом, комплексно і згуртовано гепатит можна подолати, впевнені учасники зібрання. До речі, на українських теренах досвід співпраці народного депутата, громадських організацій і виконавчої влади у справі протидії гепатиту впроваджується вперше.
Народний депутат, тобто от наразі він підписав цей проєкт, скажімо так, це бажання, це, цим він виявляє своє погодження з цією проблемою і бажання допомагати суспільству у вирішенні цього питання. Дякую, з Божою допомогою, з нашими зусиллями подолаємо будь-яку проблему.
День Святого Миколая вже минув, а добрий святий продовжує радувати дітей подарунками. Днями він завітав на Молодіжний до двох дитячо-юнацьких клубів «Джерельце» та «Меркурій», де проводить дозвілля малеча пільгових категорій. Як діти зустрічали Святого Миколая, бачила Марина Корнічук.
Я чортик Кутійко, а я чортик Вертійко. Ми прийшли до вас, аби зруйнувати вам свято. Тож усім вам наше чортеняче шануваннячко.
Справжню містичну виставу розіграли учні дитячо-юнацьких клубів «Джерельце» та «Меркурій». Ось так в яскравих костюмах та з веселим настроєм діти відсвяткували День Святого Миколая.
І отак щоразу, діти, вам щороку Бог дає, Миколай мандрує світом, подарунки роздає.
За творчу фантазію і талант юних акторів помічники доброго чудотворця нагородили дітлахів подарунками.
Слухайтесь і робіть добрі лише справи. А зараз ми вручимо подарунки від Костянтина Жеваго. Людина, яка допомагає завжди діткам, яка допомагає Святому Миколаю теж в це свято. Ну що, кому? Давайте оці ось україночки найперші. Тримай подаруночок.
Традиционно к новогодним праздникам сладкие подарки получили жители района Молодежный. Это дети из многодетных семей, дети-сироты, дети-инвалиды, дети, находящиеся под опекой. Всего было вручено шестьсот сорок сладких подарков. Забота о детях является приоритетным направлением деятельности народного депутата Украины Константина Жеваго.
І до новин спорту. Кременчуцький футбольний клуб «Лукас» впевнено переміг на виїзді волинський аматорський колектив «Надія» шість три. І таким чином потрапив до однієї восьмої розіграшу Кубку України з футзалу. Також днями стали відомі учасники фіналу Кубку Кременчука з футзалу у вищій лізі. За почесний трофей боротимуться «Комунар» і «Шарліз». А у басейні «Нафтохімік» на блакитних доріжках змагалися ветерани спорту. Детальніше Дмитро Демиденко.
Непростим став для Лукаса цей поєдинок. Господарі даремно, що аматори, почали активно, раз у раз створювали небезпеку поблизу воріт Сергія Прихожого. Наші земляки щонайменше тричі повинні були забивати у першому таймі, але вдалося це зробити лише раз. Відзначився граючий тренер кременчужан Валентин Цвелих. Щоправда, на перерву команди пішли за нічийного рахунку. За чотири секунди до свистка арбітра волиняни забили. А ось другий тайм залишився за лукасівцями. Максим Крупін, Максим Кулька, Валентин Цвелих продемонстрували місцевим вболівальникам клас кременчуцької команди. У підсумку шість три на користь Лукаса. Свого суперника в одній восьмій фіналу наші земляки отримують після жеребкування, яке відбудеться незабаром. Матчі цієї стадії кубку пройдуть наприкінці січня наступного року. До речі, футболісти, які щойно повернулися з виїзду, не забули привітати своїх підопічних, вихованців Кременчуцької спеціальної школи-інтернату з Днем Святого Миколая. Команда повним складом приїхала до малечі з подарунками, канцелярськими товарами, солодощами, настільними іграми, книжками та розмальовками. Діти ж підготували для гостей невеликий святковий концерт.
Хотим как можно больше помочь этим детям, потому что все мы прекрасно знаем, какое тяжелое время сейчас. Здоровым детям тяжело, а не говоря уже о детях-инвалидах. То есть, поэтому у нас цель только помогать и двигаться вперед с этими детьми.
А у розіграшу Кубку Кременчука з футзалу стали відомі команди фіналістів. Шарліз протистоятиме Комунару. На шляху до півфіналу Кубка Шарліз здолав КНУ у серії пенальті. Переміг Кремінь дев'яносто шість дев'ять два, а нафтовики у чвертьфіналі виявилися сильнішими за Гірник сім три. Цікавим видався поєдинок між нафтовиком та Шарліз. У першому таймі уболівальники побачили тільки один забитий м'яч, хоча обидві команди створили просто безліч гольових моментів. Особливо гаряче було поблизу воріт голкіпера нафтовиків Андрія Боровця. Остаточно ж опір підопічних Сергія Маклакова гравцям Шарліз вдалося подолати вже у другому таймі. Двічі Антон Диндіков, а потім і Олександр Диндіков довели рахунок до чотири нуль. Тож у фіналі Кубка зустрінуться Шарліз і Комунар. Вже ввосьме у басейні «Нафтохімік» відбувся турнір з плавання серед ветеранів спорту, присвячений пам'яті видатного українського спортивного діяча Володимира Кулика. На змагання приїхали плавці зі стажем, спортсмени Української асоціації ветеранських клубів «Мастерс». Розподілили учасників на дванадцять вікових груп, наймолодші – двадцять п'ять двадцять дев'ять років, а найстарші – за вісімдесят. Учасники запливів долали дистанції п'ятдесят метрів вільним стилем, брасом та батерфляєм, сто метрів комплексним плаванням, а також двадцять п'ять метрів вільним стилем ретро. Приємно, що ветеранський спорт поступово відроджується, зазначив у вітальному слові радянський український плавець, чемпіон літніх Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, заслужений майстер спорту ес ер ес ер Сергій Фесенко.
Мы объединяем пловцов и просто любителей плавания от двадцати пяти лет до ста лет в различных возрастных группах. Сегодня наше движение в Украине насчитывает более шестисот членов, а цель наша к две тысячи пятнадцатому году – это тысяча активно уч-, участвующих членов именно в соревнованиях. И вы понимаете, что это для страны это тысяча здоровых людей.
Всі учасники запливів, і молоді ветерани, і не дуже, були нагороджені пам'ятними медалями та грамотами.
У фіналі випуску прогноз синоптиків. Завтра, двадцять п'ятого грудня, у Кременчуці переважатиме похмура погода. Вночі та зранку можливий невеликий дощ. Температура повітря вночі близько нуля, вдень до п'яти градусів тепла. На сьогодні це вся інформація з Кременчука. Наступний випуск дивіться завтра о двадцять першій тридцять і бережіть себе. Побачимося на телеканалі Лтава.